Як бачимо, вчорашній заклик мера Львова пана Садового не виходити, не виїжджати на вулиці Львова виконали комунальники. <clears throat> І бачимо результати сьогодні цілий день по новинах. Вітаю з вами адвокат і правозахисник Михайло Магарський. Ми з вами бачимося на TikTok каналі TikToker Talker і на YouTube і Telegram каналах Офіс Українця. Як платники податків джерело влади <clears throat> в цій державі. І сьогодні ми балакаємо про другу частину того, що влаштувала львів'янам львівська влада. І трохи освіжимо пам'ять, оскільки пан Садовий каже, що чогось там не пам'ятає. А ми, ті, хто знає Львів дуже давно, і корінні львів'яни пам'ятають. Корінні львів'яни пам'ятають Львів в досадового період, досадовий такий період Львова був, коли мером Львова Садовий не був. І не було там проблем жодних зі снігом, не було там проблем жодних <clears throat> з льодом, з падінням якихось елементів фасадів чи балконів. А вже перший, перша каденція, перші роки каденції мера Львова Садового можна назвати льодянковим періодом, тому що бурульки з дахів і з фасадів падали людям на голову масово, але замість того, щоб <clears throat> щось з цим робити, пан Садовий роздув штат, вона створював департаментів, відділів, різних комунальних служб, які зараз, які його чемно слухають і на його заклики не виїхали прибирати. Це такий перший був період. Припаркував до влади всіх знайомих, кумів, родичів, земляків, звідки він там є, і всіх решту. І також їхніх знайомих, кумів, родичів і земляків. Вже ж наступний період, який тягнеться до сучасності, це вже є кам'яно-льодянковий період правління пана Садового, коли разом з бурульками людям на голови летить фасади, куски або й цілі балкони. От. І знову ж таки, це в ратуші роблять вигляд, що це так має бути, що це так <clears throat> пере, от, в порядку речей, що пере, перебої з водою, з водопостачанням, що неприбирання снігу. Ну, якщо взяти всіх оцих клерків з кабінетів, відібрати від них каву і дати в руки замість кави лопати і відправити чистити сніг, тому що вони є наші слуги, а ми є платники податків, Е, І е, то я думаю, що проблем би не було, бо тому що в досадовий період техніка працювала перед ранком, так що сьома година, наскільки я пам'ятаю, вже всі можуть виїхати і добратися до роб- могли добратися до робочих місць, тобто вночі. Е, На даний час техніка працює тоді, коли всі люди їдуть на роботу, щоб всі бачили, що працює техніка. Це такий піар-хід, коли люди йдуть з церкви вигнати комунальників на роботу, як то кажуть, в неділю, щоб показати, який робочий там Садовий і вся та його компанія, гоп-компанія з кумів, сватів, земляків, які зараз там працюють. <clears throat> Отже, продовжуємо далі. Не сказав і не пригадав пан мер Львова про те, а що робити е, швидкій, е, пожежникам, надзвичайникам. Їм теж не виїжджати на виклики, чекати, поки сніг сам розтопиться. От. Ну, за, за загальним правилом, діти в садочках і в школах в молодших класах знають, що коли зима, температура повітря падає, падає взимку сніг. І до цього треба готуватися. І дивним є те, що е, за такий час, і особливо в воєнний час, під час воєнного стану, до зими виявилося е, місто Львів не готове. Чи прогулювали школу, чи десь роздерибанили ресурси ті, що мали бути на зиму, чи не вміють організувати прибирання міста так, як то було колись до Садового, до його епохи цієї льодяникової чи кам'яно-льодяникової правління. От. Тут ж непонятно є. <clears throat> Можемо ще також е, звернути ще одну увагу, що якщо би зараз були вибори мера Львова, то до всіх виборчих дільниць дороги були б цілодобово розчищені. Всі бігборди з Садовим, кумами і іншими панами, як то кажуть, вони би були з двірниками навіть, там би двірники очищували, як в автомобілі лобове стекло, так само би це. Щоб люди бачили, що в місті є господар, і стати можна, і зробити самому, чи як там він казав вже, <laughs> теж цікаво, правда? От. Тому <clears throat> нема виборів, тому є такий бардак. Перед виборами би так е, трохи стидалися розтягувати ресурси. І ще одне, що завжди пам'ятайте, що ви сьогодні живете так, як проголосували вчора. Тому хай вас Бог береже від ідіотів при владі і до наступних зустрічей, до наступних новин.